Мій вечірній догляд.
Ще зовсім недавно моя шкіра мала ось такий вигляд.
І це перший раз, коли в мене з'явилося стільки висипань.
До цього я ніколи не використовувала багато доглядової косметики за обличчям.
Це було мені якось не потрібно, бо моя шкіра мала відносно непоганий вигляд і без цього.
Але тепер я почала шукати для себе підходящий догляд.
І мій вибір впав на український бренд Hillary.
Аромат кожного продукту дуже приємний.
Особливо мені дуже сподобався запах цього бальзаму.
Він видаляє декоративну косметику та очищує пори.
Наношу я його пальцями масажними рухами на сухе обличчя,
після чого додаю трохи води, щоб перетворити бальзам на ніжне молочко.
Змивається воно дуже легко і не залишає жирної плівки.
Після бальзаму я беру міцелярну воду і змиваю туш.
Після чого промиваю очі, бо міцелярну воду треба змивати завжди.
Другим етапом я використовую зволожуючий гель. Він усуває сухість та лущення на шкірі.
І що мені дуже подобається, він має вітамін С. Завдяки цьому продукт дає легкий освітлюючий ефект. Тим самим гель допомагає мені трохи посунути пігментацію з постакне. І завершаючий етап – це зволоження. Я вирішила нанести сироватку також від Hillary.